Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про заняття самооборони для дівчат в центрі «ЯМаріуполь» Кривий Ріг, які вони організували спільно з патрульною поліцією. Та більш детально про ці заняття та як до них долучитись нам розповість гостя нашої програми Анастасія Дереклєєва. Анастасія, радий вітати вас.
Доброго вечора.
А давайте почнемо, напевно, з головного питання. Як взагалі з'явилася ідея в центрі «ЯМаріуполь» і спільно з патрульною поліцією для того, щоб організувати от саме такі змагання, е, заняття?
Угу. Ну, по-перше, з'явився запит від наших маріупольчанок, тому що ми в вашому місті, ну, хоч і другий рік, так, але ми не настільки більш детально знаємо ваше місто, ну, вже частково він і на, наше місто, так, от, тому взагалі уроки по самообороні, вони роблять дівчат, жінок більш самовпевнішими себе, і по, в практиці, коли трапляється якась небезпечна ситуація, так, для життя особи, яка, ну, або загроза якась, так, то людина вже знає, як відреагувати там, тому що коли вона знає, вміє, так, і на практиці, то вона, їй легше а, зорієнтуватися в тій чи іншій ситуації.
Ситуація.
От.
Тобто і звідси з'явилась і ідея.
Звідси, так, наш центр взагалі дуже радий запитам будь-яким ми вирішуємо, ну, не будь-які там питання, так, але вирішуємо питання наших маріупольців. От, і згідно <laughs>
Згідно плану.
совмісно, да, з патрульною поліцією, так, вирішили зробити такі заняття. Патрульна поліція зголосилася, дуже так, їм це сподобалась ідея. От, і у нас так, з цього вівторка почалися такі практичні заняття.
Угу, чудово. Ну, взагалі, дивлячись на ваш центр, у вас е, дійсно дуже така насичена програма, напевно, на кожен тиждень, напевно, на кожен день. У вас дуже багато заходів, і от зараз е, ми дізнаємося ще й про нові заняття самооборони.
На кожен день. Так, так.
А які конкретні навички та знання будуть надаватися учасницям під час цих змагань, занять, знову змагання?
Занять, ну, по-перше, от у нас було тільки одне заняття, там а, нам розповіли про основи самозахисту, Показали там вправи, техніки, тому що є таке поняття, як необхідна оборона, уявна оборона. Також дуже легко вийти за межі цієї самооборони. І інколи буває так, що ти можеш захистити себе, так, і кримінальну відповідальність накладуть, накладуть не на ту особу, яка на тебе посягала, а на тебе, а ти взагалі захищався, розумієте?
Ну,
Тому це теж дуже важливо, от, знати і такі навички. Ось, ну, поки що в нас було тільки перше заняття, так, друге буде на наступному занятті. Я не можу сказати, як довго це буде тривати, тому що наша патрульна поліція дуже зайнята. От, так.
але е,
Але для нас вони знаходять час.
чудово.
Так.
А які потенційні небезпечні ситуації будуть враховуватись під час е, занять?
Небезпечні ситуації, ну, які бувають в буденні, в буденному житті, тобто це там, якщо на, на, на дівчину, на жінку, так, нападуть там озброєна особа, так, неозброєна особа, тобто коли, як реагувати, коли, наприклад, просто від тебе вимагають там віддати телефон, там свій гаманець або сумку, що робити в таких ситуаціях, що робити, коли людина озброєна на тебе, там, тобі погрожують, там, ну, взагалі, отак от.
Тобто різні види надзвичайних ситуацій, так, які можуть статися в будь-який момент.
Так, так. В будь-який момент, так.
А, чудово. А, чи передбачені практичні вправи?
Так, звісно, без них нікуди, <laughs> тому що основа – це основа, а на практиці, ну, техніка дуже важлива. Тобто ти, ну, вони, ти повинен знати, так, тому що е, куди саме бити, так, куди саме там, від чого саме і як саме себе захистити, це, це дуже важливо.
Угу. Угу.
От.
А, чи є якісь, якісь обмеження по віку? З якого віку можна дівчатам долучатися і по який, можливо?
Ну, вік взагалі не обмежений. Тобто всі бажаючі, хто хоче, вони можуть зателефонувати, записатися у групу і, і взагалі там подзвонити, сказати, от коли буде наступне заняття, ми всіх чекаємо, двері відкриті.
Угу. Ви сказали, що перше заняття вже пройшло цього вівторка, так?
<laughs> Так, так.
Чи було воно популярним? Як відгукнулися саме от дівчата, якою була кількість учасниць?
Ну, на жаль, кількість учасників, учасниць була небагата, було шість дівчат. От, ну, тому що, знаєте, ми вже багато хто працює, або деякі там не ну, пропустили цей момент, цю новину, наприклад, але вже після заняття там декілька зателефонували, так, записалися, от.
Угу.
воно, воно стає актуальним, так.
Чудово. Ну, ну, я думаю, що це те, що й потрібно, тому що самооборона дійсно, ну, нею повинні володіти всі, не тільки чоловіки, але й жінки, тому що бувають ситуації, коли а, жінки так, поряд,
Чоловіка немає поряд, або взагалі нікого немає поряд. І взагалі, коли е, жінка знає, як за себе постояти, вона набагато впевненіше стає. І є таке ще нюанс, е, людина, яка посягає на тебе, так, вона ж не просто так обирає там жертву, вона е, розуміє, що е, ага, цю от проходить дівчина, так, і, а вона там менше зростом, там якась худенька, якась вона е, морально, е, він її та, слабка, так, він бачить, а фізично він сильніший чи не сильніший, морально він сильніший чи не сильніший.
слабка, слабка.
Це для них дуже, е, вони ж все оцінюють, тобто всі ризики, а може е, опинитися так, що дівчинка, ну там, підліток, наприклад, чотирнадцятирічна дівчинка, коли там дитина, так, а вона може за себе постояти. Це буде дуже добре.
Ну, от і це дуже добре, що ви і саме організували такі а, заняття.
Ну так.
А, де можна, ви сказали, що хтось, можливо, пропустив інформацію, так? Де можна знайти інформацію про а, наступні заняття і а, як до них долучитися?
Ну, у нас є наш телеграм-канал «ЯМаріуполь Кривий Ріг». Ми завжди там викладаємо пости інформаційні, там по направленням, там щодо якихось занять або розваг. Тобто все в нашому телеграм-каналі ми, ми виставляємо, так, інформуємо наших людей.
Угу. А, чудово. Скільки в планах триватиме цикл цих занять?
Ну, в плані, я не можу сказати, тому що патрульна поліція дуже зайнята. Тобто, ну, поки, поки планується, ну, ближайший місяць, поки.
Ну, але вже перше є і наступне а, вже буде.
І наступне також буде, да, да.
А, скільки займає по часу одне а, заняття?
По часу около години, так. Ну, тобто, перше ж заняття, воно взагалі було більш теорія, так, а трошечки практики, а вже потім вже буде більш практики, тому що ці навички потрібно дуже так технічно розвинути, щоб ми вже, ну, тобто особа, яка буде себе захищати, на автоматі а, вже розуміла, як там заблокувати, як віддати відсіч, куди саме, тобто це дуже технічно потрібно а, навчитися.
Угу. А з чого починається, чим закінчуються ці заняття? Ну, от один, одне заняття. Тобто це теорія і потім практика.
Ну, так. Ну, в- спочатку ж більш теорія, тому що, м, я вже повторюсь, е, є такі, м, необхідна оборона, так, е, вона може переступити за свої межі. І це треба розуміти, тому що інколи ми можемо, тобто є уявна оборона, яку ми, е, тобто особа, яка буде себе захищати, так, вона просто не, н- переоцінить, е, е, ситуацію, яка з нею трапиться. І, тобто, і буде вже в- е, винна вона, і нести за це кримінальну відповідальність, а не потерпілий, е, який там, вона подумала, що він на неї посягає і робить, е, небезпечну, е, ситуацію. От.
Чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, чи плануються якісь подібні ще заняття чи заходи, можливо, вже для хлопчиків у вашому центрі? Якщо так, то можемо зараз про це повідомити, або якісь інші заходи, в яких ви приймаєте, будете приймати участь.
Е, ну, ва- взагалі дуже багато чого планується. От. Ну, щодо хлопчиків, поки що, а, не, ну, як, не, не був такий запит, але це дуже класна ідея. Дякую. <laughs>
Тобто, якщо буде запит, то і для хлопчиків будуть такі заняття.
Так.
Ну що ж, пані Анастасія, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Так.
І взагалі дуже, завжди дуже приємно спостерігати за центром «ЯМаріуполь Кривий Ріг», тому що дійсно дуже, дуже насичена у вас робота, дуже багато заходів, і завжди приємно з вами спілкуватися. Дуже дякую.
Дякую, що запросили.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про заняття із самооборони для дівчат у центрі «ЯМаріуполь Кривий Ріг», які вони організували спільно з патрульною поліцією. В гостях у нас була Дереклеєва Анастасія. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.